Україна – це наша батьківщина з великими морями, повноводними ріками, високими горами та мальовничими селами. Діти, а як називають народ України? Вірно, українцями. Як називають хлопців та чоловіків в Україні? Вірно, українці. А жінок та дівчат? Молодці, звісно, українками. Яка мова є державною в Україні? Вірно, діти, молодці, це українська мова. Пригадайте, будь ласка, як називається столиця України? Так, вірно, столицею України є місто Київ. А мешканців нашої столиці називають киянами. Україна має багато цікавих та красивих міст, але Запоріжжя для мене особливе, тому що це моя мала батьківщина. Як багато є міст на землі, біля них є річки і долини, є міста і великі, й малі, та таке, як у мене, єдине. Запоріжжя – це наша мала батьківщина, адже ми тут народилися та живемо. А мешканців міста Запоріжжя називають запоріжанами. Дівчата – запоріжанки, а хлопці – запоріжці. Наше мальовниче місто розташоване на річці Дніпро. Погляньте, яка ця ріка повноводна, широка, могутня. По Дніпру ходять великі кораблі та плавають маленькі човники. Водяться різні види риб, великих та малих. А ще береги Дніпра є чудовим місцем для відпочинку. А це найбільший острів на Дніпрі – Хортиця. Унікальний природний та історичний комплекс. Тут працює музей запорізького козацтва. А ще на острові Хортиця є єдиний в Україні кінний театр, який називається «Запорізькі козаки». При першій нагоді неодмінно відвідайте це дивовижне місце. Ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, велику та малу, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати свої державні символи. Дякую за увагу!